Яка вона українська мова?
Гарна. Ем, красива, мелодійна. Красива, співуча, милозвучна, красива, рідна.
А де ми чуємо українську мову, розкажи?
Коли ми розмовляємо, коли ми співаємо.
За що ти любиш Україну?
Я тут живу, це моя домівка. Я люблю ходити в садочок.
Кожного року двадцять першого лютого увесь світ відзначає Міжнародний день рідної мови. Мова – це історія нашого народу, його світогляд та майбутнє. Відтак, аби прищепити підростаючому поколінню українців любов до рідної мови, у Могилів-Подільському закладі дошкільної освіти номер один пройшов День рідної мови. Цей день малеча гарно і з захопленням декламувала українські вірші Могилів-Подільської дитячої поетеси Наталки Фіалки.
У моїм серці Україна, ти я, ти, ти, ти ми, єдина, війна незалежна, навіки назавжди. Жив на світі чарівник, він добро робити звик, діткам казку дарував, на червонах вигравав. Синє небо, жовте поле, дякую тобі, я доле, за глиби жолуту коші, що купаються у лошах.
Захід організували, аби вкотре показати, яка ніжна, милозвучна та особлива є наша рідна українська мова. Знати, берегти її – це обов'язок кожної людини. Тож для того, аби не втратити нашу національну ідентичність, назавжди відмежуватись від ворога, плюсуйте українську мову вже сьогодні.